Друзі, зараз з'явився новий розвод на гроші. Я декілька днів назад розказував, що я попав теж в ситуацію, коли із мого номера в Телеграмі висилали чи приходили смски до моїх друзів і випрошували перечислити там певну суму на карточку, тому що я попав ніби в неприємну ситуацію. Правда, я дуже скоро зорієнтувався, і, в принципі, це було заблоковано і передано інформацію в кіберполіцію. Що зараз робиться? Зараз шахраї стали більш вдосконалішими. Голосом ваших друзів, рідних, знайомих дзвонять із їхнього ж ніби телефону і теж випрошують гроші на різні речі, починаючи розказувати про те, що ніби ваші друзі, рідні, знайомі попали в погану ситуацію і треба терміново допомогти, так і на якусь покупку. Що робити? Терміново збивати і блокувати цей номер телефону. Якщо є можливість, терміново писати заяву в кіберполіцію. Ну, це, в принципі, все, бо більше нічого зробити неможливо. Але майте на увазі. Не дякуйте. Будьте обережними. Слава Україні!